Ну і ще тако, от у мене виникла колись така думка, що дуже часто ми щось відкладаємо на пізніше. От, скажімо, я відкладаю на пізніше написання найголовнішої книжки. І знаю з досвіду, що якщо таке робити, то не напишеш цієї книжки, тому що того пізніше насправді нема, тому що воно вже настає тоді, коли писати якось нема сенсу, тому що тоді сидиш десь в іншому світі і все знаєш без всякого писання. Тобто ми дуже часто не встигаємо щось зробити, чи сказати там, ну, знаєте, там якісь такі речі дуже важливі, чи, ну, зрозуміло, одним словом. І в тому числі ми дуже часто, думаючи собі про те, як, що би мало бути після нашої смерті, ми дуже часто забуваємо про всякі заповіти і всякі такі інші речі. І я вирішив, що мені важливо, щоб ви насправді про це знали. Ну, і ясно, що я не буду це розказувати там своїй родині, що слухайте, ото, то, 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 оте такий весь сценарій. І тому я вирішив це написати в публічний спосіб. І от такий є, це як такий заповіт. Останні кілька тижнів мої ранки, крім усього іншого, що завжди було ознакою моїх ранків, набули ще одного відтінку. Йшлося про смерть. Один чоловік час від часу телефонує вранці, говорячи про одне і те ж, ніби він винний у смерті свого брата. Йому, між іншим, було вже понад вісімдесят, і хвороба його була такою, від якої просто потрібно рано чи пізно померти. Звичайно, що пізно краще, бо хто не хоче побачити ще одного зайвого світанку, той не вартий перебування в цьому вимірі світу, навіть якщо цей світанок буде болючішим від попереднього. Змиритися з цими ранковими дзвінками я не можу. Не розумію такого потрактування егоїзму, любування власним відчуттям провини, неуважністю до життя, яке врешті є повноцінним життям лише завдяки тому, що мусить колись закінчитися. Чому нам так несправедливо боляче, коли відходить хтось близький? Причин декілька, але цього досить. Передовсім жаль за, за себе. Я вже ніколи з таким-то не буду. Більше ніколи не буде чогось такого, що я так дуже люблю.
Голімо. Так жаліємо себе, а не того, хто перестав тут бути. Цікаво, але зовсім інакше думаємо про тих, хто, наприклад, виїхав до Америки, з ким, як і з померлими, ніколи більше не побачимося. Наступним є цілковитий нонсенс. Як багато ще той хтось міг би важливого зробити, якби не цей жахливий кінець. Знову фальшивка. Що ми маємо право вимагати зробити від того, хто собі робив, що знав, і нічого про щось таке не думав? Взагалі, чи аж так потрібне було б комусь це не зроблене? І найголовніше, у випадку кожної смерті ми переживаємо наплив власного страху перед цим зовсім природнім переходом. І лише він, цей страх, робить іншу смерть страшною. Почуття вини в такому разі є найпримітивнішим захисним механізмом. Але ж ми називаємо себе християнами. Християнство мало б не допускати ні страху, ні інших ганебних почуттів, відчуттів, думок, страхів, натяків. Воно ж світле, радісне, щасливе і тому безстрашне. Хоча визнаю, що зовсім позбутися страху я ще не можу, боюся багатьох конкретних речей, проти яких безсиле всіляке розуміння. Не хочеться померти тоді, коли хтось чекає на щось. От вийшов по молоко для дітей, от їду потягом додому, от пообіцяв бути сьогодні в такій-то годині. Ясно, що діти обійдуться в такому разі без молока, ясно, що не всі потяги доїжджають, і якщо їздиш потягами, то повинен про це не тільки знати сам, але й повідомити тих, хто чекає. Ясно, що невчасно померлі дуже рідко серйозно відповідають за невідбуття зустрічей, які призначили перед тим, як померти. Є, однак, речі, про які вдається подбати заздалегідь, щоби не спричинятися до непорозумінь і прикростей, і аби душа мала нагоду відірватися за призначений їй перехідний час. Без ляку і пафосу треба подбати про тестамент, певний сценарій, щоби потім кожен достеменно знав, що має робити. Таке собі дбання про тих, хто залишається. Нема чого боятися, те, що промовляють забобони, недійсне. Пора говорити по-людськи. Кажи, що би хотів. Це ж єдина можливість спонукати когось щось зробити. Я не хочу зайвої уваги до тіла. Може бути розтин, якщо це потрібно, може бути спалення, якщо закопування, то ліпше без труни й одягу і в гарному місці, але без зобов'язань відвідування. Майно дітям і дружині, світлини тим, хто на них зафіксований, різні записки можна спалити, псом хтось конче мусить заопікуватися, всілякі предмети дурнуватих колекцій, ключі, олівці, сірники, ножі діти роздадуть тим, хто може бути в цьому зацікавлений. І найважливіше стосовно церемонії. Не плакати, не жаліти, не боятися. Я ж біолог і знаю про мільйонні варіанти цілком повноцінних життів бджіл, порічок, людей і себе. Треба багато гучної музики. Ударні і труби нехай тиснуть на низ живота і висмоктують повітря з легенів. Більше басів. Цигани, Армстронг, трембіти, серби, щось таке.
Море найдешевшого, але сухого вина. Знаю, що в таких випадках захочеться гостям їсти, тому сиру, кулеші, грибів, узварів, обов'язково фасолі. Небіжчик її любив найбільше. Це я так хочу. Але якщо комусь треба буде чогось цілком зворотнього, то хай буде. Лиш не треба нікому псувати ранків. Дякую.